Відгомін минулого – це про виставку «Імпреза» з часу завершення одноіменного міжнародного бієнале, яке створило Івано-Франківську імідж периферійної мистецької столиці, минуло двадцять чотири роки. Спадком цього яскравого явища двадцятого століття, окрім спогадів, стала потужна колекція робіт митців з усього світу. Досі її зберігали у місцевих музейних фондах. Впродовж жовтня із вибраними матиме нагоду ознайомитися кожен відвідувач виставки «Імпреза», яку експонують одразу у трьох виставкових залах міста – Музеї мистецтв Прикарпаття, обласному краєзнавчому та в Центрі сучасного мистецтва. З-поміж вісімдесяти дев'яти експонованих робіт і чимало відзначених особливими нагородами журі конкурсу.
Є біля двох десятка робіт на цих трьох виставках, які отримували нагороди цих журі, і тому ви можете так само ознайомитися, ну, не знаю, зі смаками журі чи з тими критеріями якості, які тоді попадали під те, що було найвартісніше.
Діяльність першого Івано-Франківського центру сучасного мистецтва, каже Анатолій Звіжинський, зароджувалася саме по завершенні бієнале «Імпреза». Наразі більшість молоді навіть не підозрює про масштабне явище у житті міста, яке залишилося в минулому. Саме тому одну із перших виставок нещодавно відновленого центру присвятили цим роботам. Зала Це Ес Ему вмістила вісімнадцять творів мистецтва. Переважають у експозиції доробки місцевих художників. Вони здебільшого із приватних колекцій або ж є власністю авторів. Жодної реальної роботи Мирослава Яремака на виставці немає, лише документальне фото однієї з них.
Мені пощастило бути одним з лауреатів цього бієнале, і, власне, фотографія, автентична фотографія вісімдесят дев'ятого року, вона є в експозиції цієї великої виставки.
Особливою увагою мистецтвознавці відзначають графіку, презентовану на виставці. Серед визнаних її майстрів – японські автори. Загалом у експозиції «Імпрези» твори сімдесяти шести художників із двадцяти двох країн світу. Ініціатори видовища називають його своєрідним камертоном – перевіркою смаків сучасних городян щодо актуального візуального мистецтва.